Пережили знову одну з атак на нашу країну з боку терористичної держави Росії. І, ну, що я хочу сказати, ми вистояли, як завжди, і вистоїмо, тому що, як ми бачимо, то як не старалися б наші вороги, але все-таки вони слабшають, тому що сильніші ми. Так, звичайно, ми всі в Україні сьогодні мега втомлені, тому що ніч була зовсім без сна, але нічого. Я думаю, що все-таки скоро це все закінчиться. Такий вступ невеличкий до відео, але вважаю, що потрібно про це говорити, тому що все-таки, знаєте, канали, звичайно, канал більше про косметику, все, але ну, в нашій країні таке робиться, і все одно потрібно про це також говорити, щоб більше людей це бачило. Тому ось так. Хочу висловити співчуття всім загиблим, ну, сім'ям загиблих, також всім постраждавшим від цих всіх атак. Але, ще раз повторюю, що вистоїмо. Ну, а тепер давайте перейдемо вже до огляду косметички, яку я зібрала. Всім привіт! <clears throat> Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати свою косметичку, яку я зібрала на червень місяць. Цього разу, ну, ось в такому форматі буду вас трохи трясти, тому що в мене <clears throat> тут немає з собою нічого, ні лампи, ні штативу, нічого. Я <clears throat> з рук це все знімаю. Тому, але вирішила показати, бо не знаю, коли я зможу вже, коли вже буду вдома, коли вже я буду нормально знімати, тому покажу вам так. Косметичку збирала ось оцю в лахмату від Elen Pro, тому брала все так, щоб в мене все помістилося, щоб було зручно перевозити. І давайте подивимось, що ж я взяла. Ну, я вже тут все розклала, і давайте по черзі будемо дивитися. Так, <clears throat> отже, ось такі тіні від Ламель. Така маленька палеточка.
Це відтінок 404 Бургунді. Я не сводчила все. <laughs> Бачите, як назва, тут де назва, воно залишилось більш насиченим, а тут у мене трохи вигоріло, бо тіні були, ну, в мене взагалі косметика зберігалася на вікні, але як тільки почалась вже така спека, все, то там потрібно було перенести, трошки не встигла, бо не було мене вдома, і трошечки ось таке вийшло, але начебто все нормально з косметикою. Так, і я зробила сводчики двох ось оцих таких блискучок. Бачите, як гарно один золотистий, такий, а один більш такий ворожевий йде. Це ось ці два блискучих відтіночки. Так, далі. Далі від Ламель дуже така стара палетка. Це для брів тіні. Ось такі в мене два відтінки, чорний і ось такий коричневий. Ось чорний, коричневий. Чорний майже не користуюся, в мене немає ну, в планах, щоб його закінчити. А ось цей коричневий використовую саме для брів і хочу його завершити. Так, далі. Далі ось такі рум'яна від Color Intense. Знаєте, доволі гарний відтінок, персик 03. Так, ось бачите, оцей такий ніжний такий відтіночок персиковий. Вони дуже природньо виглядають, не насичено. Я люблю таке, <clears throat> тому з задоволенням користуюсь. Далі. Далі в мене тут олівці для губ. Ось цей олівчик. Це я тут уже в Сумах була, ходила в Аврору і побачила олівці ось ці від Eveline в дереві. І такий цікавий відтінок мені здався, тому я собі придбала. Це 18-й Light Plum. І так, ось де він такий з рожевим таким відтінком. Третій ось він йде. Спочатку сводчив. <clears throat> Дуже такий гарний, мені прям сподобався. Далі взяла ось такий олівчик від Богенії. Так, це у нас 005 відтінок. Він у нас іде механічний. Так, і він йде вже, ну, після того йде ось такий більш такий темний, такий прям насичений. Так, і ще взяла ось такий олівчик.
Мальва. Це в нас натуральний відтінок в дереві, самий звичайний, і ось такий він. Ну, бачите, нюдовий такий відтіночок. Тому ось такі в мене взяла з собою олівчики. Далі ось такий тональний взяла від Elen Pro Adaptive Contour. Це якийсь у нас Photoshop ефект. Скористалась лише, він нещодавно в мене з'явився. <clears throat> Один раз поки що спробувала, тому відгуки будуть трохи пізніше. Так, від Avon серії Lux. Це в стіку. Це у нас іде ось такий консилер. В принципі, мені непоганий. Єдине, що якщо у вас якісь там суховаті частини тіла є, такі там з якимись лущеннями, то може підчеркнути. Далі пудра від Color Intense розсипчата. Це в мене моя перша розсипчата пудра і єдина поки що. І це у нас Soft Pink відтінок. В принципі, непогана пудра, вона фіксує, не скажу, що прям надовго, але якась фіксація певна є. Так, далі туші для вій. В мене ось така туш від Lamel 3D Effect Mascara. Вона в мене вже закінчується. Тут уже я хочу вже в цьому місяці її добити. Піде в порожні баночки. І ще ось таку взяла від LCF Thermo. Це ось ця Art Collection їхня, не так давно їхня нова колекція. Подобається, в принципі, мені подобається, що так як термо, то вони такі стійкі, не пливуть там нічого. Так, далі. Далі для губ ще взяла ось таку помаду від Maybelline. Це вже така старинка-старинка. Вона у мене в Project Penny. Такий доволі повсякденний, я б сказала, відтінок. 932. Так, і ось вона у мене другий сводч. Оцей така із таким якимсь коричневим таким підтоном. Ну, гарно, мені подобається. І ще для губ взяла ось таку рідку помаду від Avon Ultra. Відтінок. Так.
Candy Pink. Все ніяк не можу її закінчити. Ось де ось перший сводчик, дуже-дуже гарний відтінок, один з моїх улюблених. Просто що вона в мене найстаріша з рідких помад. Я її в Project Pan взяла. Тут уже її небагато залишається. Тому сподіваюся, що скоро все-таки я її закінчу. Далі від Color Intense прозорий гель для брів. Подобається, гарно фіксує, нарікань немає. За таку ціну, за бюджетну, гарний засіб. Потім ще взяла ось такий блиск для губ від Elen Pro. Подивіться, яка краса. Свотч не робила, тому що він виглядає прозоро, просто з блискітками, які видно при сонячному освітленні чи якомусь там штучному. Отак воно виглядає просто прозоро на губах, але дуже так гарно виглядає в сонячні дні. Далі взяла ось такі тіні однушка від Elen Pro, відтінок Shimmering Rose. Це таке, знаєте, як такі хлопушки, консистенція. Так, зараз ось де. Пройдемось тут ряд таких продуктів. Від Elen Pro я взяла ось такий бронзер. Я думала, що він якийсь, знаєте, такий як кремовий, але ні, він насправді самий звичайний сухий бронзер. Це у мене у відтінку 101. Так, і ось де сводчик такий, бачите, доволі такий тепленький. На літо буде гарно. Далі, також від Elen Pro взяла ось такий хайлайтер. Так, взагалі, так незручно знімати, коли в одній руці ти держиш телефон, а другою все робити дуже незручно, але поки що по-другому не можу. Це такий вологий хайлайтер. Ну, він дуже красивий. Я дуже багато гарних відгуків про нього чула. Це 102 відтінок. Це така краса. Він такий, ось, подивіться. Другий сводчик. Бачите, як гарно, таке природне сяйво. Ну, взагалі, Дуже гарно. Далі взяла ось цю новинку в косметичку від Color Intense. Це мусові рум'яна. Так, це відтінок 402. Тут недолік, що дуже погано відкривається кришечка. Так, ось дивіться, який гарний відтінок. Дуже сподобався. Так, ось де сводчик перший. Бачите, який такий прям насичений, ну дуже гарний. Тушується класно, взагалі мега задоволена цією новинкою. Так, і ще взяла від Ламель ось таку однушку тіней Subliminal. Ось так виглядає цей відтінок. Так, десь тут наче пишуть, який це. Не знаю, не бачу. Дуже-дуже гарний. Ось подивіться, як красиво, гарно сяє. Дивіться, яка краса. Обожнюю ці тіні. Так, переходимо далі. Взяла ще ось такий рідкий контур від Богенії. Це відтінок, так, не знаю, тут наче не написано який. Ось так виглядає, він, бачите, прям також насичено, але тушується дуже гарно. Можна розтушувати більш непомітно, можна більш яскраво. Так, далі взяла від Elen Pro ось таку базу під тіні. Не сводчила, вона йде як наче якийсь звичайний консилер. Такий бежевий. Ще не тестувала нормально. Так, і ще залишилось трохи у нас для очей. Взяла ось такі подвійні рідкі тіні від Avon. Так, це у нас ось де сводчики, бачите, матовий такий м'ятний відтінок і ось цей такий металевий такий, дуже гарні. Далі від Faberlic тіні олівець, просто хочу їх по максимуму використати. Ось де відтінок блакитний. Так, далі олівчик від Avon Power Stay, ось цей срібний, ну дуже гарний, мені прям дуже подобається цей колір. Взагалі ці олівчики дуже такі прям м'якенькі, стійкі, класні.
Так, також взяла від Avon Power Stay чорну підводку. Також вона доволі стійка. Ось така вона чорна, насичена, гарно малює, гарно можна промалювати стрілочку. Також задоволена. І ось такий олівчик від Color Intense зелений. Ну, думаю, так як все-таки, бачите, який насичений яскравий зелений. Все-таки літній період, хочеться якісь такі кольори використовувати яскраві, то взяла зелений олівчик. Тому ось така у мене косметичка на червень, трохи менше, ніж зазвичай, але все, що помістилося в косметичку. Отже, всім дякую, що ви подивились це відео. І ще раз давайте покажу вам всі свотчики. Залишайтеся зі мною. Далі буде, як завжди, все в гарній якості, в гарних умовах. Це просто таке, я сподіваюсь, короткочасне таке, така незручність, можна сказати. Ще раз всім дякую, що ставите вподобайки, що підписуєтесь, що коментуєте, що підтримуєте. Це дуже важливо для мене. Ну, а ми вже, я сподіваюсь, побачимось в наступних відео, коли вже я буду в себе вдома в Конотопі. Всім па-па!